Вітаємо вас на каналі 5PLUS. З вами ваш майстер Віталій. Сьогодні ми проведемо експеримент полегшений профіль аж 139 грам на метр. Ми змонтуємо Г-подібно H 139 грам на метр і H 152 грами на метр. На одній стороні у нас буде шаг кріплення 18 см, а на другій 24 см. А також встановимо стелю з усадкою 20%. Все це ми будемо вимірювати штангель-циркулем і побачимо, чи деформується профіль при такому навантаженні. Переходимо до монтажу. Для початку ми знімаємо розміри стіни і запилюємо внутрішній кут. Пропил ми робимо до зовнішньої губи і загибаємо профіль. Переходимо до монтажу профіля. Ми монтуємо аж 152 грами і в якості експерименту ми робимо кріплення по цій стіні через 18 см, тобто через два отвори, а по цій стіні через 24 см, тобто через три отвори. Сторона 152 у нас вже змонтована. Тепер переходимо до 139 полегшеної ашки. Робимо кут 90 градусів. Монтуємо. Нашу полегшену ашку ми також кріпимо цю стіну через 18 см, тобто через два отвори, а цю стіну через 24 см, тобто через три отвори. Наш профіль вже стоїть, все щільно до стіни прилягає. Переходимо до натяжки стелі, побачимо, як він витримає навантаження у 20% з таким нечастим кріпленням. Переходимо ще до одного експерименту. Виміряємо штангенциркулем, на якій відстані він стоїть у нас від стіни. Завершальний етап у нас монтаж вставки.
Ось і завершився наш експеримент. Що ми можемо сказати у висновок? Як ви могли побачити, наш профіль H139 при монтажі не деформувався. Ми це вам показали штангель-циркулем, що профіль у нас лишився на своєму місці. Різниці між профілями я не помітив, окрім габаритів. Але при натяжці стелі це не має значення. Ставка в обидва профілі стає чудово, тримається міцно. Тому, якщо ви шукаєте економну альтернативу, пропонуємо вам спробувати H139. Дякуємо за перегляд, всім гарних монтажів!